Нова локація для дітей в Глухові відкрили простір психологічної підтримки. Санкції проти Деркача. Зеленський ввів обмеження щодо майна нардепа-зрадника. Стимул працювати далі. Глухівчан Роман Дзекалев про стипендію голови облдержадміністрації. У Глухові з'явилась нова локація, куди можна піти з дитиною. Простір психологічної підтримки СОС «Діти». Його розгорнули на базі Центру надання соціальних послуг за адресою вулиця Шевченка, шістнадцять А. У ньому відбуваються безплатні корекційно-розвивальні та ігрові заняття, тренінги для дітей та дорослих, а також консультації психологів. Діти зможуть не лише весело провести час, познайомитись з однолітками та пограти в ігри, а й навчитись прийомів самодопомоги та зняття напруги. У п'ятницю дванадцятого травня президент Володимир Зеленський підписав укази про запровадження санкцій щодо юридичних та фізичних осіб, серед яких колишній депутат Андрій Деркач та донька міністра оборони часів Януковича Павла Лебедєва. Про це йдеться в указі президента двісті сімдесят дев'ять двадцять двадцять три від дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Під санкції потрапили колишній народний депутат Андрій Деркач та донька колишнього міністра оборони часів Януковича Павла Лебедєва Альона Лебедєва, яку пов'язують з Феським насосним заводом. Глухівчанин Роман Дзекалев став одним з цьогорічних стипендіатів голови Сумської обласної адміністрації у галузі культури. Відзначення на обласному рівні є стимулом працювати далі, говорить сам стипендіат.
Вже по, по життю склалося, що за те, що ми робимо, ніколи нічого не чекали. Це все в першу чергу, якщо я в собі щось відчуваю, то я намагаюся це показати, щоб люди побачили. Якщо люди це оцінюють, людям це подобається, люди отримують позитивні враження від того, що чим я займаюся і займається наша родина і наша культурна спільнота, то, звісно, це приємно. І одним із таких визначальних моментів, звісно, такі от моменти, як відзначення стипендією голови обласної адміністрації. Я сприйняв це дуже позитивно, тому що це стимул певний працювати далі. Це означає, що дійсно на правильному шляху, дійсно треба працювати. І якщо чесно, все-таки так трошки егоїстично до себе до цього підійти, то я вважаю, що я заслужив, тому що, <laughs> тому що ми працюємо, ми не полишаємо, не складаємо рук, ми не хочемо, щоб це було Ну, там, не очікуємо нічого такого, великих там грошей з цього не отримуємо. Всяке.
Роман розповідає, що обрав справою життя культурну галузь недаремно, адже походить з творчої родини.
Творчість і участь у культурному житті – це, так би мовити, така червона лінія мого життя, тому що у нас родина творча, мої батьки Євгеній та Тетяна. Ми завжди брали участь в різних сімейних фестивалях, батьки мої співають, батько в мене має абсолютний слух, грає на всьому, що йому потрапляє до рук, він теж учитель, тому можна сказати, що я наслідую своїх батьків. А мама моя за, за покликанням завжди була працівником культури, керівницею колективів. Тобто ці всі спів, народна творчість, все це поєднується дуже гармонійно з нашою освітянською діяльністю. І такий виходить полікультурний аспект нашого життя, грубо кажучи.
За словами Романа, він родом з селища Есмань, але своїм домом вважає Глухів, де здобув вищу освіту та працював вже багато років.
Родом взагалі наша родина з Есмані, з селища Есмань, тодішнього Глухівського району. Але життя таке цікаве, ми дуже багато поїздили по району, якщо коротко. Я школу закінчив в Есмані, навчався спочатку в нашому коледжі в Глухівському, потім поступив в університет, вступив наш національний імені Олександра Довженка. За фахом я вчитель української мови, літератури, англійської мови, зарубіжної літератури. У мене дуже козирна спеціальність, тому стовідсоткове попадання в школу мені завжди було гарантовано. Доля так склалася, що мені довелося і мав я щастя попрацювати в Глухівському університеті в творчому плані. Чудовий таке був період мого життя, який став, я можу навіть сказати, визначальним, тому що це, власне, робота, ця творчість. Я був керівником виховного відділу в університеті, і е, дуже багато довелося мені поспілкуватися з людьми, познайомитися е, з друзями, з такими дуже знаковими в моєму житті, що на мене дуже гарно вплинули і на все моє життя. А на сьогоднішній день я працюю в Глухівській загальноосвітній школі перших третіх ступенів номер три вчителем англійської мови. За фахом працюю, так би мовити.
Ще одною справою життя Романа є патріотичне виховання молоді, зокрема козацький клуб «Гарта», який він відкрив разом з другом Ігорем Білевичем.
Мірюємо початок козацького клубу «Гарда».
з п'ятнадцятого-шістнадцятого року. Це період, коли саме у нас активізувався рух козацький. Чому так вийшло? Справа в тому, що дуже, на, на той час дуже гарний мій знайомий Ігор Білевич, він майстер, заслужений майстер народної творчості України. Тоді ще він не мав такого звання. Але справа в тому, що він воював в тодішнє ще АТО, як це називали. Він, і його забрали у чотирнадцятому році, він повернувся, ми багато спілкувалися. І один раз колись я, так як я ж художня така діяльність у мене, все, я, він побачив, що на одному з заходів я на сцені виступаю з шаблею в козацькому строю, в козацькому образі в такому. І в мене був такий номер з шаблею, десь ми знайшли таку шаблю дуже схожу на справжню. От, я виступав, він, він побачив це все, ми поспілкувалися, ми якось, він, він по-перше, каже, от покажи, ну давай разом це, от, як ці всі фланкування, всяке, всяке таке я роблю. Ми зібралися з ним, потренувалися трошки, я показав те, що я вмію, він мені розказав те, що він вміє, знає, і ми почали спілкуватися. Тоді ще працював в університеті, і на базі університету утворився такий козацький клуб. Спочатку студенти, потім діти поприходили. От, ми почали займатися, і найперша діяльність наша була – це художня, тобто виступи на сцені. Тому, власне, це все козацтво, в першу чергу, про культуру. Згодом, згодом ми почали більше цікавитися історією, більше цікавитися, власне, історичною достовірністю, більше так відходити від е, таких лискучих атласних шароварів і хотіли більше історичності такої е, в цьому плані працювати. М, пішли пісні, пішли е, виступи, танці, е, фестивалі, звісно, брали участь у козацьких фестивалях.
Проте Україно-російська війна забрала життя Ігоря Білевича. Тепер клуб намагається працювати без свого наставника.
І на сьогоднішній день, звісно, ми дуже сумуємо, що з нами немає Ігоря Білевича, нашого козака Хорта. У нього такий був і позивний, і по-нашому, по-козацьки ми його так завжди називали. Я б сказав би, що вісімдесят відсотків того, що має Гарда, козацький клуб наш, це його досягнення, тому що він мав дуже великий досвід, він мав досвід у певних бойових мистецтвах, в спорті. Тобто ми так дуже-дуже гарно, плідно. А я мав досвід у художньому виступах на сцені. Сцена для мене це моє, можна сказати, моя територія. Тому все так переплелося і дуже я З одного боку, я щасливий, що мені довелося з ним знатися, що я, що він мій друг, мій побратим. От, з іншого боку, я дуже гірко сумую, що так вийшло, що ця вся війна забрала таких прекрасних людей з нашого життя.
Роман переконаний, що після війни Глухів має стати північною фортецею України, відродити своє історичне значення.
Вивчаю історію свого рідного краю, і я знаю, що це за своїм, за масштабністю краси, масштабністю е, життя взагалі, якості життя в Глухові, це просто було щось нереальне. Це реально була столиця. І я вважаю, що Глухів має такою столицею стати знову. Е, хоча б не фізично, але в культурному плані, в плані е, туризму, в плані е, привабливості, щоб люди сюди їхали, щоб це не була якась периферія, щоб це був реально це одним з центром, одним з центрів культурного, мистецького життя і архітектури, і всього, що з цим пов'язано. Тому я свято вірю в те, що все буде добре і Глухів буде розвиватися.
Глухівчани здобули призові місця на чемпіонаті України з військово-спортивного багатоборства. Про це повідомляє голова військово-патріотичного клубу «Мужність» Кирило Ященко. Цей турнір у розділі «Бойове двоборство» проходив у Києві протягом трьох днів. Змагалося чотириста п'ятдесят спортсменів із вісімнадцяти областей України. У активі глухівчан сім перших, дванадцять других та дев'ять третіх місць. Вихідними в Глухові відбувся благодійний турнір із настільного тенісу. Вдалося зібрати дев'ять тисяч чотириста гривень. Їх передали місцевим волонтерам, які спрямують гроші на потреби наших воїнів. Турнір зібрав двадцять учасників у категорії до п'ятдесяти років. Перше місце здобув Юрій Балицький, переможцем категорії п'ятдесят плюс став Михайло Сигалов. А серед жінок перемогу здобула Марія Єрмакова. тринадцятого травня на території Шосткинської громади піротехніки Де Ес Ен Ес України виявили та вилучили три вибухонебезпечних предмети, з яких два було знищено. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Сумській області. Рятувальники застерігають громадян бути уважними та обережними в разі виявлення вибухонебезпечних та інших підозрілих предметів, не наближатися до них, а тим більше не чіпати, не намагатись перенести або розібрати. Мешканці Сумського, Шосткинського, Конотопського та Роменських районів продовжують потрапляти в шахрайські схеми. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Сумської області. За вихідні семеро людей втратили близько шістдесяти тисяч гривень. Потерпілі намагалися оформити грошову допомогу та переходили за невідомими посиланнями, де вказували конфіденційні дані своїх карток. Матеріальну допомогу ніхто не отримав, а навпаки, зловмисники нажились за їх рахунок.
За даними фактами, у поліції відкрили кримінальні провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України «Шахрайство» та встановлюють осіб, які причетні до злочину. За даними Сумського гідрометцентру, шістнадцятого травня на півночі Сумської області погоду визначатиме малоградієнтне поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без істотних опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі плюс вісім, плюс тринадцять, вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять три градусів Цельсію.